Тестуємо нову версію повернення додому через вимкнення пульта керування або втрату зв'язку. Ось таким чином у нас відбувається тестування повернення на трек по траєкторії, де ми втратили зв'язок. Нагадаю, що ров-, на ровері відсутні компаси, на ровері відсутні G P S. Ми використовуємо тільки енкодери та датчики Холла в кожному колесі. Ну і звичайною математикою це все враховуємо і пробуємо, щоб наш Sirko S один повернувся в точку, де він втратив зв'язок без перешкод, а автономно.